Як ви ставитеся до законопроекту щодо повної заборони електронних сигарет?
Конечно, надо. Для того, что молодежь и дети подражают и считают, что это не вредит здоровью, хотя оно очень вредит.
Так, підтримую, бо я не вживаю сигарети.
Я вважаю, що повністю забороняти немає сенсу, бо це вибір кожної людини.
Я, в принципі, не противник цього, сам курю сигарети ці, але не хотів би, щоб і діти курили, так як, ну, підлітки точніше, ось так. Але й сам курю і хотіли, щоб воно існувало.
Я думаю, що не варто, адже це вибір за кожним, і це має контролюватися законодавством, але людина має змогу обирати сама, чи курити, чи ні. Чи варто це пропагувати? Ні. Чи варто це заборонити? Ні. Ну, тобто кожен вправі сам вирішувати, чи норм, чи не норм, якби, курити і купувати електронні сигарети.
Але повинні бути регуляції, щоб неповнолітні люди не могли їх купляти, мені здається, звичайно.
Хіба би зменшити дозу нікотину в цих, ну, в цих жижках, чи як це правильно сказати, в рідинах.
Ну, щоб суспільство у нас мало здоровий спосіб життя, не вживало алкоголю, поменше сигарет, тобто, щоб у нас були здорові діти і в наступних поколіннях у нас були щасливі всі.